І знов у темряві земля, і знов війна руйнує віру. Коли вже втратили надію, маленький принц прийшов спасти. Ти, мій двійник Екзюпері, як я сидів в кафе Нью-Йорка, як я страждав на чужині, а там за морем, вдалині, твоя країна платить кров'ю за те, щоб повернувся ти. Була у відчаї душа, коли твій принц приніс малюнок. Я знаю, з'їв удав слона, хоч я іще цього не бачу, до нас вже відповідь прийшла. Хочу летіти я додому, де мій літак, душа до бою, мій рідний край стогне від болю. Маленький принц іде спасти.